Кіт побачив у мене Рафаелку і питається відібрати. Я не знаю, буде він <laughs> їсти чи ні. Це капець. Кіт їсть Рафаело. Давай я тобі отламаю. Так. Ого. І він не голодний, я його два рази сьогодні вже покормила зранку. Та не треба мені там сорити. Смакота. Ти теж любиш таке, да? Якщо що, то там газон косять на дворі, гуде. <laughs> Гуде як трактор, а кіт їсть Рафаело. Ти таке ще не їв в своєму житті чи вже їв? Коротше, доїдай. Даже поприбирав за собою. Смачно. <laughs> Кіцюня.